15 березня. Субота. Посів і жнива. Уникай молодечих пожадань. Настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. 2 Тимофія 2:22. Любі юні друзі! На посів дикого вівса йде небагато часу, але цей посів обернеться врожаєм, який отруїть усе ваше життя. Одна єдина поступка спокусі може повернути течію вашого життя в цілком інше русло. У вас лише одна юність, отже зробіть її корисною для себе. Поступившись своїми принципами один раз, ви ніколи більше не зможете повернутися і виправити свої помилки. Сатана видає себе за ангела світла, підступаючи до молоді з особливими спокусами, крок за кроком підштовхуючи до прірви. У Святому Письмі сатана представлений обвинувачувачем, ошуканцем, катом, убивцею. Сатана тільки тим і заклопотаний, що спокушує нас, але ми повинні чинити йому опір. Разом зі своїм воїнством сатана не має сили, яка може змусити спокушуваних чинити беззаконня. Гріху немає прощення. Спокуса ще не гріх. Ісус святий і чистий, але й Він, подібно до нас, був спокушуваний у всьому і з такою силою, з якою жодна людина ніколи не була спокушена. Він з успіхом чинив опір злу. Чим показав яскравий приклад для нас. Ми повинні його наслідувати. Коли під тиском спокус ми звертаємо погляд на Ісуса і довіряємо Йому, то цим прикличемо на допомогу божественну силу, котра перемогла ворога на полі битви. У кожній спокусі Господь відкриє нам шлях спасіння. Коли натиск сатани здається непереборним, як повінь, зустріньмо його спокуси мечем Святого Духа. Ісус допоможе піднести знамено проти ворога. Одна неправильна риса характеру, одне виплекане гріховне бажання врешті-решт нейтралізує усю силу Євангелія. Труднощі, пов'язані з виконанням обов'язку, гріховні задоволення – усе це засоби, за допомогою яких сатана тримає людей у своїх тенетах. Тільки ті, хто готовий радше померти, ніж зробити неправильний вчинок, тільки вони визнані вірними. І молодь може бути такою непохитною щодо християнських принципів, що навіть найсильніші спокуси сатани не зведуть її з правильного шляху.